खलीफा के हम हैं, खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा, हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा।
У минулу суботу, коли продовжилась поїздка п'ятого халіфа обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, по Німеччині, Хузур вирушив на урочисте відкриття нещодавно побудованої мечеті Нур у місті Франкенталь.
Города Франкфурта. По прибытии Хазрат
По прибуттю Хазрат п'ятий халіф обітованого Месії відкрив пам'ятну дошку на честь відкриття мечеті і підніс безмовну молитву.
поможет ему Аллах открыл памятную доску в честь открытия мечети и вознес безмолвную молитву.
Потім Хузур очолив присутніх на молитву Зухр та Аср.
Он возглавил Зухр и Аср. После чего
Після чого деякі члени місцевого джамаата мали можливість поговорити з Хузуром, нехай допоможе йому Аллах. Наскільки великий тут джамаат?
Насколько большой здесь джамаат? В нем
У ньому приблизно триста тридцять три особи. Вони нещодавно приїхали сюди чи живуть тут давно?
Они недавно переехали сюда или живут здесь давно?
Є і ті, і інші, деякі з них нові. Скільки нових? Після дві тисячі двадцятого року приєднались приблизно п'ятнадцять-двадцять нових учасників.
Кто здесь новенький?
Хто тут новенький? Звідки ви?
Откуда вы?
Мехмудабад, недалеко від Кудрі.
Правда?
Правда, так, Хузур? Чим ви там займалися?
Чем вы там занимались?
Я виконував свою приватну роботу. А потім ви приїхали сюди?
А потом вы приехали сюда? Да. Вы уже получили гражданство?
Так. Ви вже здобули громадянство? Поки що ні, я прошу про молитви.
Вы из Рабвы?
Ви з Рабви? В якій частині Рабви?
Какой части Рабвы?
З Даруль Насра. Чим ви там займалися?
Чем вы там занимались?
Ви були студентом?
Вы были студентом?
Так. А потім переїхали сюди?
А потом вы переехали сюда?
Так, з сім'єю?
С семьей?
Вся родина. Мій батько мешкає тут уже десять років. Це мій син, Хузур. Як вас звати?
Как вас зовут?
Ви здаєтесь мені дуже знайомим.
Вы кажетесь мне очень знакомым.
Мірза Насір Ахмад Кака.
Понятно. Неужели Кака маленький ребенок так постарел?
Ясно, невже Кака, маленька дитина, так постарів? Асаламу алейкум.
Ассаламу алейкум.
Асаламу алейкум, Хузур. Валейкум салам.
Валейкум ассалам. Хузур также посадил дерево возле мечети.
Хузур також посадив дерево біля мечеті.
Затем Хазрат пятый халиф обетованного Мессии, да поможет ему Аллах, покинул мечеть, чтобы почтить своим присутствием специальный прием в честь открытия мечети Нур, на котором присутствовало более ста гостей, включая высокопоставленных лиц и местных соседей мечети.
Потім Хазрат п'ятий халіф обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, залишив мечеть, щоб порадувати своєю присутністю спеціальний прийом на честь відкриття мечеті Нур, на якому було більше ста гостей, включаючи високопоставлених осіб і місцевих сусідів мечеті.
Церемония началась с молитвы и ее перевода на немецкий.
Церемонія почалась з молитви та її перекладу на німецьку.
Национальный секретарь Ахмадийской общины Германии Умар Хариджа представил мечеть, после чего доктор Денис Альт, государственный секретарь Министерства науки и здравоохранения, профессор доктор Армин Грау, член федерального парламента Германии, и господин Мартин Хебих, лорд-мэр Франкенталя, рассказали о своей высокой оценке мечети и усилиях ахмадийской мусульманской общины для Местного населения.
Національний секретар Ахмадійської громади Німеччини Умур Харіджа представив мечеть, після чого доктор Денис Альт, державний секретар Міністерства науки і охорони здоров'я, професор доктор Армін Грау, член федерального парламенту Німеччини, і пан Мартін Хебіх, лорд-мер Франкенталя, розповіли про свою високу оцінку мечеті та зусилля ахмадійської мусульманської громади для місцевого населення. Потім Хазрат п'ятий халіфа обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, виступив з основним зверненням, під час якого розповів про те, як вчення ісламу сприяє створенню мирного та гармонійного суспільства.
Войны, происходящие в наши дни, могут иметь ужасающие последствия, если они распространятся дальше.
Війни, що відбуваються в наші дні, можуть мати жахливі наслідки, якщо вони поширяться далі.
Вероятность этого очень очевидна, и результат будет ужасающим.
Ймовірність цього дуже очевидна, і результат буде жахливим.
Более того, оружие, которое может быть использовано в войнах, таково, что оно покалечит наши будущие поколения, и дети будут рождаться с тяжелыми нарушениями.
Більше того, зброя, яка може бути використана у війнах, таке, що воно покалічить наші майбутні покоління, і діти народжуватимуться з тяжкими порушеннями.
Миллионы людей будут стерты с лица земли.
Мільйони людей будуть стерті з лиця землі. Отже, ми повинні прагнути докладати зусилля у цьому відношенні для встановлення миру, любові та гармонії, як на малому рівні, так і в широких масштабах,
Следовательно, мы должны стремиться и прилагать усилия в этом отношении для установления мира, любви и гармонии как на малом уровне, так и в широких масштабах, и привлекать к этому внимание наших правительств.
і привертати до цього увагу наших урядів. Сьогодні тут також присутні представники уряду.
Сегодня здесь также присутствуют представители правительства. Я говорю им, что вам следует обратить внимание на создание атмосферы мира и безопасности, чтобы мир избежал крупной мировой войны, чтобы мы не завещали следующим поколениям будущее, в котором огромное количество людей будут страдать от паралича, а также будущее, которое разрушит экономику или разрушит города.
Я говорю їм, що вам слід звернути увагу на створення атмосфери миру та безпеки, щоб світ уникнув великої світової війни, щоб ми не заповідали наступним поколінням майбутнє, в якому величезна кількість людей страждатимуть від паралічу, а також майбутнє, яке зруйнує економіку чи зруйнує міста. Замість цього ми повинні залишити після себе атмосферу радості.
Вместо этого мы должны оставить после себя атмосферу радости.
Це теж може статися лише тоді, коли ми зрозуміємо мету нашого життя, яка полягає у визнанні нашого Творця.
Это тоже может произойти только тогда, когда мы поймем цель нашей жизни, которая заключается в признании нашего Создателя. Прием завершился безмолвной молитвой руководством Хазрата
Прийом завершився безмовною молитвою під керівництвом Хазрата п'ятого халіфа обітованого Месії.
Я думаю, что он всегда находит правильные слова и держит в поле зрения а также общину и маленьких.
Я думаю, що він завжди знаходить правильні слова і стримує в полі зору світові справи, а також громаду та маленьких людей.
Мне это действительно понравилось.
Мені це справді сподобалось.
У вашего халифа харизматичная личность.
У вашого халіфа харизматична особистість.
Это уже можно заметить.
Це вже можна помітити, він спокійна людина.
Человек. Человек, излучающий знания, спокойствие и
Людина, що випромінює знання, спокій і велику гідність.
Очень-очень глубокое впечатление.
Дуже, дуже глибоке враження.
Очень впечатляет.
Дуже вражає.
Мне повезло сидеть с той стороны, где проходил его святейшество.
Мені пощастило сидіти з того боку, де проходив його святість.
Его аура была невероятно сильной и нежной.
Його аура була неймовірно сильною та ніжною.
Касательно ислама я должен сказать, что это очень поскольку он обычно запятнан
Щодо ісламу я повинен сказати, що це дуже відкрите вчення, оскільки воно зазвичай заплямоване забобонами, особливо коли мова заходить про християн.
особенно когда речь заходит о христианах. И это отвергается выступлениями его святейшества.
І це відкидається виступами його святості. Для мене було нове, що існує таке відкрите тлумачення ісламу, і я вважаю, що це чудово.
Для меня было ново, что существует такое открытое толкование ислама. Я нахожу это замечательно.
Дуже позитивно, я дуже вражений його святістю, а також тим, як він доніс Коран.
Очень позитивно. Я очень впечатлен его святейшеством, а также тем, как он донес Коран.
Повинен сказати, що він змусив мене замислитися, я в захваті. Він випромінює величезний спокій.
Он излучает огромное спокойствие. Естественно, вы замечаете тяжесть его ноши, но он также излучает огромное уважение и достоинство.
Звичайно, ви помічаєте тягар його ноші, але також він випромінює величезну увагу і гідність.
И он оказывает очень успокаивающее воздействие на свое окружение, на людей вокруг него.
Він надає дуже заспокійливий вплив на своє оточення людей довкола нього.
Всякий раз, когда он входит в комнату, все успокаиваются, и мир воцаряется над людьми внутри него.
Щоразу, коли він входить до кімнати, всі заспокоюються, і мир царює над людьми всередині них. Повага, яку ми відчуваємо, це дуже приємна атмосфера.
Уважение, которое мы тогда чувствуем, это очень приятная атмосфера. Сегодня ислам наконец стал для меня немного ближе, чем то, что я обычно получаю из СМИ.
Сьогодні іслам нарешті став для мене трохи ближчим, ніж те, що я зазвичай отримую із ЗМІ.
В СМИ ислам кажется мне угрожающим.
У ЗМІ іслам здається мені загрозливим. Сьогодні ввечері я знайшов іслам, що ми всі належимо один до одного, що ми всі рівні.
Сегодня вечером я нашел ислам, что мы все принадлежим друг другу, что все мы равны.
Ось що я відчуваю сьогодні.
Вот что я чувствую сегодня. И я горжусь тем, что смог быть здесь сегодня.
Я пишаюсь тим, що зміг бути тут сьогодні.
Он впечатляющий человек с великолепной аурой, которого на самом деле можно слушать каждый день.
Він вражаюча людина з чудовою аурою, якого насправді можна слухати щодня і не лише протягом двадцяти хвилин, а й годинами.
И не только в течение двадцати минут, но и часами.
Дуже вражаючий.
Очень впечатляющий.
У неділю Хазрат П'ятий халіф обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, провів два окремі мулакати з чоловіками та жінками Ахмаді, які нещодавно приїхали до Німеччини. Під час мулакату в одному з худам була можливість прочитати вірші, які він написав для Хузура. О мій Господи, я молюся, щоб я зустрів свого улюбленого. Нехай відстань між нами та очікування закінчиться і даруй мені хвилину чи дві, щоб я міг висловити те, що в мене на серці, проголосити мою обітницю вірності і висловити мою любов до нього. Це моє щире бажання, щоб наші шляхи ніколи не розходились, щоб ми продовжували намагатись здобути вашу близькість, і нехай ця скромна людина залишиться відданою вам. Я жадаю, щоб ваш благословенний погляд впав на мене, і коли ваші руки піднесуться для благання, нехай розквітнуть благословення. Нехай Всевишній Аллах прийме ваше благання. Асаламу алейкум, Хузур, мене звуть Рахіль, я з Рабви, і я приїхав сюди торік у жовтні. Ви одружені? Так, я одружений, мій ніках завершений, але справа отримання притулку ще знаходиться в розгляді. Де ваша дружина? Вона в Пакистані, нехай Всевишній Аллах допоможе вам отримати притулок. Джазак Аллах. Асаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракату, дорогий Хузур. Ва алейкум асалям. Хузур, я проживаю в Німеччині останні чотири з половиною роки. Вам уже надали притулок? Ні, Хузур, моя справа ще не розглянута. Що вони кажуть? Хузур каже, що я повинен повернутися. Скажіть їм, що ви не бажаєте повернутися. Дорогий Хузур, помоліться, щоб я зміг встановити зв'язок з Всевишнім Аллахом. Нехай Всевишній Аллах пошле свої благословення.
Пусть Всевышний Аллах ниспошлет свои благословения.
Регулярно підносите п'ятиразові щоденні молитви і просіть про це у своїх молитвах.
Регулярно возносите пятиразовые ежедневные молитвы и просите об этом в своих молитвах. Читайте Священный Коран и стремитесь установить связь со Всевышним Аллахом, тогда Всевышний Аллах также облегчит вам жизнь.
Читайте священний Коран і прагнете встановити зв'язок з Всевишнім Аллахом. Тоді Всевишній Аллах також полегшить вам життя.
Если после приезда сюда вы погрузитесь в мирские заботы и занимаетесь только зарабатыванием денег, то это неправильно.
Якщо після приїзду сюди ви поринете в мирські турботи і займаєтесь тільки заробітком грошей, це неправильно. Всевишній Аллах має повне знання про стан наших сердець та намірів.
Всевышний Аллах обладает полным знанием состояния наших сердец и намерений.
Если вы с чистыми намерениями дадите обещание жить свою жизнь, соблюдая повеление всемогущего Аллаха, тогда вы обнаружите, что все ваши дела будут облегчены.
Якщо ви з чистими намірами дасте обіцянку жити своє життя, дотримуючи наказу всемогутнього Аллаха, тоді ви виявите, що всі ваші справи будуть полегшені. Мене звуть Імран Саїф, я родом із Карачі. Ви приїхали сюди для здобуття притулку?
Вы приехали сюда для получения убежища?
Так. Ви вже отримали?
Вы получили уже?
Поки що ні, я подав заяву півроку тому. Ви приїхали один чи з сім'єю?
Вы один или семьей?
Я один. Ваші діти одружені?
Ваши дети женаты?
Ні, мої діти в Пакистані. Вони досягли шлюбного віку?
Они достигли брачного возраста или все еще молоды?
Вони ще молоді. Прошу вас помолитись, щоб Аллах встановив їхній зв'язок з халіфатом. Нехай Всевишній Аллах благословить усіх.
Благословит всех.
Дорогий Хузур, я прошу вас помолитись за мою сім'ю. Я також подав прохання за мою фрау. Ваша дружина у Пакистані?
Ваша жена в Пакистане?
Так. Як ви давно тут?
Как давно вы здесь?
Я тут вже три роки. За три роки ваша дружина стала фрау?
За три года ваша жена стала фрау?
Мій батько Ахмаді, але моя мати не Ахмаді. Моліться за своїх батьків, особливо приймаються молитви дітей за своїх батьків.
Молитесь за своих родителей. Особенно принимаются молитвы детей за своих родителей.
Святий пророк, мир йому благословення Аллаха, сказав Абу Хурайрі, нехай буде задоволена ним Аллах, молитися за свою матір, коли він повернувся додому, вона стала мусульманкою.
Святой пророк, мир ему благословение Аллаха, сказал Абу Хурайре, молиться за свою мать. Когда он вернулся домой, она стала мусульманкой. Поэтому вы также должны молиться изо всех сил и спокойно объяснить им.
Тому ви також повинні молитися щосили, спокійно пояснити їм, якщо всі інші у вашій родині Ахмаді, то чого їй боятися?
Если все остальные в вашей семье Ахмади, то чего ей бояться?
У будь-який раз моліться, щоб Всевишній Аллах послав їй благословення.
В любом случае молитесь, чтобы Всевышний Аллах ниспослал свои благословения.
Деякий час тому я побачив сон і хотів би розповісти його.
Рассказать его.
Добре.
Хорошо.
Я побачив цей сон, коли був у Малайзії, в якому я побачив, що там було дуже небезпечне місце, а також йшло дуже багато дощу. Потім я побачив, що повз проїхала машина, в якій сидів обітований Месія, мир йому. Потім зі спини мені здалося, що святий пророк, мир йому та благословення Аллаха, поклав свою руку на моє плече, а потім наказав машині зупинитися і сказав: «Візьми його з собою». Після цього я прокинувся. По-перше, вам треба належним чином виконувати своє поклоніння Всевишньому Аллаху, встановіть міцний зв'язок із джамаатом, розширюйте свої знання про обітованого Месію, мир йому, та належним чином виконуйте умову баята.
Во-первых, вам надо должным образом выполнять свое поклонение Всевышнему Аллаху. Установите прочную связь с джамаатом, расширяйте свои знания об обетованном Мессии мир ему и должным образом выполняйте условия баята.
У цьому сенс вашого сну, зрозуміло?
В этом смысл вашего сна. Ясно?
Я дуже вдячний вам, Хузур. Мене звуть Вакар Ахмад Тахір, я родом з Равалпінді, Пакистан. Коли моя фрау, дружина, дізналася, що я матиму можливість зустрітись з Хузуром, коли ви сюди приїхали?
Когда вы сюда приехали?
Дорогий Хузур, я вже тут два роки. Ваша дружина у Пакистані?
Ваша жена в Пакистане?
Так.
Да.
Тоді все ще вона біві, дружина, а не фрау.
Жена, фрау.
Хвала Аллаху, вона отримала дозвіл. Схоже, ви вивчили німецьку мову, і тому ваш випадок вирішиться швидко.
Похоже, вы выучили немецкий язык, и поэтому ваш случай разрешился быстро. Кажется, вы приобрели некоторый уровень владения немецким языком.
Здається, ви набули певного рівня володіння німецькою мовою. Я стараюся, Хузур. Один із способів отримати притулок – це швидко вивчити мову.
Один из способов получить убежище – это быстро выучить язык.
У неділю Хазрат П'ятий Халіфа Обітованого Месії також відкрив мобільну офтальмологічну клініку Humanity First, яка використовуватиметься для лікування очних пацієнтів в африканських країнах.
В воскресенье Хазрат Мессии также открыл Humanity First, которая будет использоваться для лечения глазных пациентов в африканских странах.
Хузур також проінспектував студії ем ті ей у Німеччині.
Хузур также проинспектировал студии эм ти эй в Германии.
У понеділок Хазрат п'ятий халіф обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, вирушив на урочисте відкриття нещодавно побудованої мечеті Байт-уль-Хабір у місті Пфунштадт.
В понедельник Хазрат Пятый халиф обетованного Мессии, да поможет ему Аллах, отправился на торжественное открытие недавно построенной мечети Байт-уль-Хабир в городе Фунштадт.
По прибуттю Хузур, нехай допоможе йому Аллах, відкрив пам'ятну дошку в честь відкриття мечеті і підніс безмовну молитву.
По прибытии Хузур, да поможет ему Аллах, открыл памятную доску в честь открытия мечети и вознес
Потім Хузур очолив присутніх на молитвах Зухр і Аср, після чого у деяких членів місцевого джамаату була можливість поговорити з Хузуром.
Затем Хузур возглавил присутствующих на молитвах Зухр и Аср, после чего у некоторых членов местного джамаата была возможность
Хузур також посадив дерево біля мечеті.
Хузур дерево возле мечети. Затем Хазрат Пятый халиф обетованного Мессии прибыл на специальный прием в честь открытия мечети Байт-уль-Хабир, на котором присутствовали более пятидесяти гостей, включая высокопоставленных лиц и соседей мечети.
Потім Хазрат п'ятий халіф обітованого Месії прибув на спеціальний прийом на честь відкриття мечеті Байт-уль-Хабір, на якому були присутні понад п'ятдесят гостей, включаючи високопоставлених осіб та сусідів мечеті. Церемонія розпочалася з тілавата та його перекладу на німецьку.
Церемония началась с тилавата и его перевода на немецкий. Амир Ахмадийского джамаата Германии представил мечеть.
Амір Ахмадійського джамаату Німеччини представив мечеть.
После чего Хайко Хоффман, вице-президент провинциальной ассамблеи Гассена, Патрик Кох, мэр города Фунштадт, и Халима Гутал, представитель города по вопросам интеграции, рассказали о своей высокой оценке мечети и усилий ахмадийской мусульманской общины для местного населения.
Після чого Хайк Хофман, віце-президент провінційної асамблеї Гасена, Патрін Кох, мер міста Пфунштадт та Халіма Гутали, представник міста з питань інтеграції, розповіли про свою високу оцінку мечеті та зусилля ахмадійської мусульманської громади заради місцевого населення. Потім п'ятий халіф обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, сказав основне звернення, під час якого Хузур розповів про мирні вчення ісламу, а також відповів на критику одного з тих, хто виступив з приводу ісламського вчення та сегрегації.
Затем Хазрат Пятый халиф обетованного Мессии, да поможет ему Аллах, произнес основное обращение, в ходе которого Хузур рассказал о мирных учениях ислама, а также ответил на критику одного из выступавших по поводу исламского учения о сегрегации. В связи с этим я хотел бы также упомянуть, что представительница по вопросам интеграции упомянула, что она не смогла увидеть здесь ни одной женщины.
У зв'язку з цим я хотів би також згадати, що представниця з питань інтеграції згадала, що вона не змогла побачити тут жодної жінки. Я бачу тут багато жінок.
Я вижу здесь много женщин. Если она имеет в виду женщин Ахмади, то они сидят в соседнем зале, где сами чувствуют себя более комфортно.
Якщо вона має на увазі жінок Ахмаді, то вони сидять у сусідньому залі, де самі почуваються комфортніше.
Вы можете пойти и спросить их самих, чувствуют ли они себя более комфортно, находясь там мужчинами, сидя там, или сидя здесь среди мужчин.
Ви можете піти і запитати їх самих, чи почуваються вони більш комфортно і розкуто, сидячи там або сидячи тут серед чоловіків. Тим не менше, у кожного свої звичаї та вчення.
Тем не менее, у каждого свои обычаи и учения.
Якщо ми дотримуватимемося їх, то ніхто не зможе висунути проти цього жодних звинувачень.
Если мы будем придерживаться их, то никто не сможет выдвинуть против этого никаких обвинений. Действительно, наши женщины свобода, наши женщины образованы, наши женщины врачи, инженеры, юристы, учителя и работают в различных секторах.
Справді, наші жінки мають свободу, наші жінки освічені, наші жінки лікарі, інженери, юристи, вчителі та працюють у різних секторах. Вони організовують свої збори самостійно.
Они организовывают свои собрания самостоятельно и порой они организовывают их лучше, чем мужчины.
І з часом вони організовують їх краще, ніж чоловіки. Тому що стосується свободи наших жінок, то вони вільні щодо цього.
Поэтому, что касается свободы наших женщин, то они свободны в этом отношении. Что касается упоминания ислама о женщинах-домохозяйках, то в нем таким же образом объясняется, что к женщинам нужно относиться по-доброму.
Що стосується згадки ісламу про жінок-домогосподарок, то в ньому так само пояснюється, що до жінок потрібно ставитись по-доброму. Тому ми виявляємо повагу до кожної жінки.
Поэтому мы проявляем уважение и почтение каждой женщине. Дело не в том, что мы отодвинули их подальше, неполноценными.
Справа не в тому, що ми відсунули їх подалі, оскільки вважаємо їх неповноцінними. Швидше, таким чином вони почуваються вільнішими.
Скорее, таким образом они чувствуют себя более свободными. Из большинства мест я получаю сообщения, в которых говорится, что мы следуем своей религии, и поэтому также чувствуем себя комфортно.
З більшості місць я отримую повідомлення, в яких йдеться, що ми дотримуємось своєї релігії і тому відчуваємо себе комфортно. Що стосується будь-якої роботи або будь-якої професії, чи стосується це подорожей по світу, роботи жінок чи морального виховання дітей, цей аспект має життєво важливе значення.
Что касается любой работы или любой профессии, касается ли это путешествий по миру, работы женщин или морального воспитания детей, этот аспект имеет жизненно важное значение.
На самом деле ислам предписывает, и святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: кто поклоняется три дочери и кто воспитывает их, давая им хорошее образование, тот войдет в рай.
Насправді, іслам наказує, святий пророк, мир йому та благословення Аллаха, сказав: той, хто має три дочки і хто виховує їх, даючи їм хорошу освіту, той увійде до раю.
Таким образом, именно столько внимания ислам уделяет образованию женщин, и именно столько внимания мы также уделяем образованию.
Таким чином, саме стільки уваги іслам приділяє освіті жінок, і саме стільки уваги ми також приділяємо освіті.
Таким образом, вы можете оценить, что среди ахмади уровень грамотности наших женщин выше, чем у наших мужчин.
Таким чином, ви можете оцінити, що серед Ахмаді рівень грамотності наших жінок вищий, ніж у наших чоловіків.
У нас высококвалифицированных женщин больше, чем мужчин.
У нас висококваліфікованих жінок більше, ніж чоловіків. Це головне, що життєво важливо для морального виховання нашого наступного покоління.
Это главное, что жизненно важно для нравственного воспитания нашего следующего поколения.
І я сподіваюся, що з Божою допомогою це буде підтримано.
И я надеюсь, что с Божьей помощью это будет поддержано, и что эта мечеть станет символом мира и любви в этом городе.
І що ця мечеть стане символом миру та любові у цьому місті. Прийом завершиться піднесенням безмовної молитви під керівництвом Хазрата п'ятого халіфа обітованого Месії.
Ja, es ist natürlich ein Mensch, der Lebenserfahrung hat.
Очевидно, что его святейшество имеет жизненный опыт.
Очевидно, що його святість має життєвий досвід.
Я нашел очень привлекательным его первые слова о том, что сравнил веру с тем, как вода проливается с неба для нужд сельского хозяйства.
Я знайшов дуже захопливим його перші слова про те, що порівняв віру з тим, як вода проливається з неба для потреб сільського господарства.
Я нашел это очень впечатляющим.
Я знайшов це дуже вражаючим.
Что меня тронуло, так это упоминание о женщинах.
Що зворушило, так це згадка про жінок. Я не знав, що це так.
Я не знал, что это так. Люди часто предполагают, что женщины всегда в какой-то степени подавлены.
Люди завжди припускають, що жінки завжди якоюсь мірою пригнічені.
Однако его святейшество обрисовал очень четкую картину этого.
Однак його святість змалював дуже чітку картину цього.
Среди христиан распространено мнение, что к женщинам в исламе относятся как к низшим.
Серед християн поширена думка, що до жінок в ісламі ставляться як до нижчих. Однак усе, що його святість сказав сьогодні ввечері, суперечило цьому переконанню.
Однако все, что его святейшество сказал сегодня вечером, противоречило этому убеждению.
Он излучает покой, и я верю, что его святейшество несет в себе такой духовный свет.
Він випромінює спокій, і я вірю, що його святість несе в собі таке духовне світло.
Аура халифа была завораживающей, энергия в комнате
Аура халіфа була чарівною, і енергія в кімнаті була сильною так, що я міг це дуже сильно відчути.
так что я мог это очень сильно почувствовать. Творить добро во благо людям – это тот принцип, которым я тоже живу.
Творити добро на благо людям – це той принцип, яким я теж живу.
Я также мог прочувствовать его спокойствие и то, что он действительно представляет то, о чем он говорит сегодня.
Я також міг відчути його спокій і те, що він дійсно представляє те, про що він говорить сьогодні.
Это в самом деле является его принципом.
Це насправді є його принципами.
И я чувствовал это спокойствие, разговаривая с кем-то, кто был открыт.
І я відчував цей спокій, розмовляв з кимось, хто був відкритий.
Сначала он меня не понял и попросил снять маску.
Спочатку він мене не зрозумів і попросив зняти маску.
И эти моменты оставляют неизгладимые впечатления.
Ці моменти залишаються незабутні враження.
И я, конечно, еще долго
І я, звичайно, ще довго думатиму про них.
Sicherlich noch ähm, längere Zeit ähm, die verarbeiten und drüber nachdenken.
На следующий день, во вторник, благословенная поездка Хузура нехай допоможе йому Аллах, Німеччиною добігла кінця, коли вранці він залишив мечеть
Наступного дня, у вівторок, благословенна поїздка Хузура, нехай допоможе йому Аллах, Німеччиною добігла кінця, коли вранці він залишив мечеть Байтус Субух. На шляху Хузур, нехай допоможе йому Аллах, зупинився в Бельгії і зустрівся з членами джамаату.
По пути Хузур Хазрат пятый халиф обетованного Мессии вернулся в Исламабад поздно вечером, где собрались сотни ахмади, чтобы поприветствовать своего любимого
Хазрат п'ятий халіф обітованого Месії повернувся до Ісламабаду пізно ввечері, де зібрались сотні ахмаді, щоб привітати свого улюбленого імама. Успішна і благословенна поїздка Хазрата п'ятого халіфа обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, Німеччиною, добігла кінця.
Успешная и благословенная поездка Хазрата пятого халифа обетованного Мессии, да поможет ему Аллах в Германии, подошла к концу. Тем не менее, график и встречи Хузура продолжаются, как всегда.
Проте графік і зустріч Хузура продовжуються, як завжди.
Сегодня мусульмане Ахмади собрались в мечети Мубарак на пятничную проповедь.
Сьогодні мусульмани Ахмаді зібрались у мечеті Мубарак на п'ятничну проповідь.
В сегодняшней пятничной проповеди Хузур, да поможет ему Аллах, говорил о Кудус Сахибе.
У сьогоднішній п'ятничній проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, говорив про Аматуль Кудус Сахібі.
Хузур, да поможет ему Аллах, рассказал о ее превосходных качествах и помолился за нее и ее потомков.
Хузур, нехай допоможе йому Аллах, розповів про їх чудові якості і помолився за неї та її нащадків.
Человек приходит в этот мир и затем по прошествии некоторого времени покидает его.
Людина приходить у цей світ і потім через деякий час покидає його.
Это закон Всевышнего Аллаха.
Це закон Всевишнього Аллаха.
Счастливы те из них, о которых остаются хорошие воспоминания.
Щасливі ті з них, про яких залишаються добрі спогади. Вони залишаються корисними для людей.
Они остаются полезными для людей.
Вони ставлять релігію вище за цей світ.
Они ставят религию выше этого мира. Они стараются поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха и его посланника, мир ему и благословение Аллаха.
Вони намагаються чинити згідно з наказами Всевишнього Аллаха та його посланця, мир йому та благословення Аллаха.
Они стараются выполнить свой обет верности Хазрату Обетованному Мессии, мир ему.
Вони намагаються виконати свою обітницю вірності Хазрату Обітованому Месії, мир йому.
Они обладают истинной связью с институтом Ахмадийского халифата.
Вони мають справжній зв'язок з інститутом Ахмадійського халіфату.
Они по мере сил и возможностей стараются соблюдать права человека ради обретения довольства Всевышнего Аллаха.
Вони у міру своїх можливостей намагаються дотримуватись права людини заради здобуття достатку Всевишнього Аллаха. Щодо з них з кожного язика сходить тільки похвала.
Относительно них с каждого языка сходит только похвала. Таким образом, согласно словам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для них уготован рай.
Таким чином, за словами посланця Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, для них уготований рай.
Сьогодні я розповім про таку людину, яка прожила все своє життя тільки заради задоволення Всевишнього Аллаха.
Сегодня я расскажу о таком человеке, который прожил всю свою жизнь только ради довольства Всевышнего Аллаха. Речь пойдет об уважаемой Аматуль Кудус Сахибе, дочери Хазрата доктора Мир Мухаммада Исмаила и супруги Хазрата Сахибзады Мирза Васима Ахмада Сахиба.
Мова піде про шановану Аматуль Кудус Сахібі, дочку Хазрата доктора Мір Мухаммада Ісмаїла та дружину Хазрата Сахібзади Васіма Ахмада Сахіба.
Покойная была женой Хазрата Обетованного Реформатора.
Покійна була невісткою Хазрата обітованого реформатора.
Она всегда жила в Кадьяне и умерла в Рабве, Пакистан, находясь в гостях у своей дочери.
Вона завжди жила в Кадіяні і померла в Рабві, Пакистан, перебуваючи у гостях у своєї дочки. Їй виповнилося дев'яносто шість років.
Ей исполнилось девяносто шесть лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее ступенями в раю.
Нехай Всевишній Аллах піднесе її ступенями в раю.
Пусть ее дети продолжат ее добродетели.
Нехай її діти продовжать її добрі діяння.